Декілька питань, будь ласка, перейдіть зараз на menti крапка ком, і там вже з'явився новий квіз, на яких іграх та додатках ви бачили логотип Java. Власне, оця от чашечка із паром. Можливо, ви бачили їх на якісь, на якихось із ваших ігор. Наприклад, це може бути той же самий Worms, або, можливо, це буде Bounce Tales. Ось, будь ласка, напишіть хоча б один, а мені буде дуже цікаво. Ось Minecraft. Minecraft. Можливо, ще якісь ігри, які ви грали на, ще на кнопочних. Дуже багата, багата кількість е, ігор було розроблено саме на цій мові у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому році. Танчики. Так, звісно, це танчики. Змійка. Так, так, можливо, розробити свою змійку навіть о, за допомогою Java та YouTube менше, ніж за а, одну неділю. Doodle Jump, так, звісно, це гра легенда. Tower Blocks, так, було також розроблено за допомогою Java. Worms, Assassin's Creed, можливо, ще якісь uh, угу, Dirt Rally, так, так, uh, і Angry Birds. Так, чудовий, чудовий список у нас вийшов. Minecraft, звісно, найбільш популярний серед усіх ігор.